Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою виробнику і продавцю зарядних пристроїв АІДА, український виробник. Про нього ми маємо добрі відгуки. Дякую за знижку. Нам там зробили суттєву знижку. За чотири тисячі сімсот двадцять гривень нам його віддали. Гроші наші з вами з баночки робочої. Перед тим нам подарували, ми його залишили для гелевих. Там конкретно, ну, саме для гелевих ми на, в одне місце дислокації віддали. Це у нас більше буде орієнтовано на великого об'єму елементи живлення бронетехніки. І у зв'язку з перетворенням батальйону на полк, я підозрюю, що ми невдовзі ще придбаємо як мінімум один такий. Дякую всім для, за підтримку, дякую за знижечку. Разом боремо і поборемо. Покажи вподобайку в екран побратим. Все. Хай добре служить.
Дякую.